Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання з Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус приходить до одного міста в Самарії, що називається Сихар, поблизу поля, яке Яків дав своєму синові Йосифові. Була ж там криниця Якова. Тож Ісус, втомившись з дороги, сів отак на краю криниці. Було десь близько 6-ї години. Приходить жінка із Самарії зачерпнути води. Каже їй Ісус: «Дай мені напитися». Адже учні його пішли в місто, щоб купити їжі. Тож жінка-самарянка промовила до нього: «Як ти, будучи юдеєм, просиш пити в мене, коли я жінка-самарянка? Адже юдеї не мають відносин із самарянами». Ісус у відповідь сказав їй: «Коли б ти знала Божий дар, і хто той, хто говорить тобі: дай мені напитися, ти просила б у нього, і він дав би тобі живої води». Каже йому жінка: «Пане, ти навіть не маєш чим зачерпнути, а криниця глибока. Звідки, отже, маєш живу воду? Хіба ти більший за нашого батька Якова, який дав нам криницю і сам з неї пив, і сини його, і вівці його?» У відповідь Ісус сказав їй: «Кожний, хто п'є цю воду, буде спраглий знову. А хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік, бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що б'є в життя вічне». Каже йому жінка: «Пане, дай мені цієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати». Пане, я бачу, ти пророк. Наші отці поклонялися на цій горі, а ви кажете, що в Єрусалимі те місце, де потрібно поклонятися. Ісус промовив до неї: «Вір мені, жінко, що надходить година, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтеся тому, кого не знаєте. Ми ж поклоняємося тому, кого знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але надходить година, і вона є нині, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в духові та істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. Бог є дух, і тим, хто йому поклоняється, належить поклонятися у духові та істині». Відказує йому жінка: «Знаю, що прийде Месія, який називається Христос. Коли він прийде, то сповістить нам усе». Каже їй Ісус: «Це я є, той, хто говорить з тобою».
Багато самарян з того міста повірило в нього. Отже, коли прийшли до нього самаряни, то просили його, щоби побув у них. І він пробув там 2 дні. І значно більше повірило через його слово. Жінці ж казали: «Вже не через сказане тобою віримо, адже ми самі почули та знаємо, що насправді він Спаситель світу». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Чи ви хочете, щоб наш світ став кращим? Чи ви хочете, щоб Харків як місто став кращим? Хочете? Тоді сьогоднішнє слово відкриває таємницю кращого майбутнього. Насправді у всіх читаннях цього торкається, але я два таких моменти виділю. Перший. В другому читанні ми чули такі слова. Христос, коли ми ще були безсилі, у відповідний час помер за нечестивих. Навряд чи хто помре за праведника, хіба може хтось за доброчинця і наважиться померти. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Так змінюється майбутнє. Ісус замість того, щоб чекати, коли ми вже дозріємо до того, щоб навернутися, коли ми покаємося, щоб тоді нам благодать, Він не чекав. Він прийшов і вчинив діло милосердя, діло спасіння за нас всіх, за кожного. Причому ми з вами ще ж не народилися навіть. А Ісус за нас вже постраждав. Він вже оплатив наші провини. І тому ми сьогодні можемо приступати до джерела благодаті. Тому можемо тішитися відпущенням гріхів. Тому можемо отримати все. Бо Господь вже нам вийшов на зустріч. І ми покликані передусім прийняти цю благодать.
Ось чому так важливо підкреслити, що неділя і це спільне богослужіння, коли ми молимося один за одного за всю нашу парафію, це момент прийняти, насититись тою ласкою, що Господь нам вже хоче дати. Бо якщо ми від Нього не приймемо, ми пусті. Ми не можемо робити подвиги і всім роздавати добро і любов, бо в нас самих немає. Знаєте, це дуже часта ситуація, коли хтось, от, все там зробимо то або там-то, от, буде краще. І якийсь час людина робить, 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 а потім під тягарем людської невдячності, різних проблем згинається і перегорає. Скільки волонтерів так перегоріло за рік, що минув. Бо на суто людському імпульсі, на людській силі неможливо тягнути довго. Як там в Мартина Бреста? Щоб бути замполітом, треба сильно любити людей. Аж півроку. Так воно є. Ми, як люди, виснажуємося. І ми не маємо звідки взяти. Як я одного свого знайомого кажу, слухай, ну чого ти так ругаєшся, причому на своїх? Ти каже, ну я ж на роботі так мене достають, але на роботі я не можу ругатися, ну там же ж начальство. Ну, слухай, то виходить, що ти поливаєш брудом своїх найближчих. За що? А ні за що. Бо людина не справляється, не може впоратися. І тому хтось за це мусить получити. І щоб так не працювало, потрібно дві речі. Перше, це прийняти від Ісуса цей дар благодаті. І ми його приймаємо, власне, через участь в спільній літургії, через святе причастя, через святі таїнства і через наші молитви, і через вчинки милосердя. Перед читаннями молитву хтось трошки чув, про що там церква сьогодні молиться? Ні. Там було про те, що Бог дав нам, як ліки, піст, милостиню і молитву.
І тепер варто в Євангелії. Євангеліє – це дуже глибоке, дуже важливе, але я виділю тільки один момент. Ісус сказав їй: кожен, хто п'є цю воду, буде спраглий знову, а хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік. Бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що б'є в життя вічне. Стане джерелом води. А для чого одній людині аж джерело води? Їй же там треба 1,5 літра.
Ділитися.
Це друга річ. Треба перший крок, треба прийняти від Ісуса цей дар, а потім ним треба ділитися, бо інакше він нас засихає. І в нас знову нема. Оце велика тема. Сьогодні торкнусь двох речей. Так, щоб не забагато. Перше, за цей рік ми бачили, скільки радості приносить, коли з'явився цей такий великий імпульс в Харкові допомоги. Допомоги, а потім з цього виросло волонтерство. Це велика радість. І коли тобі допомагають, і коли ти допомагаєш ще більше. Оце джерело на кінець пробивається зсередини. І от завдяки цим бомбардуванням і обстрілам в Харкові воно пробилося. Бо це було завжди місто егоїстів. З метою як би заробити. Так було. А тут раптом якийсь час ті, хто лишилися в місті, почали жити інакше. Не всі, але багато людей, дуже багато. І це раптом місто аж посвітліло. Хто був тут, той бачив, і той запам'ятає, думаю, назавжди. Я і досі згадую з таким, от, зі сльозами часом. Ситуації, коли приходить людина і каже: слухай, як я тебе бачив перший раз, каже, в нас там є 500, може вам треба хліба, в нас там є 500 кілограм муки, ми можемо вам привезти, її можна міняти на хліб. От я, людина, яка перший раз тебе бачить. І от тоді це джерело так пробилося. І тому ми пережили ту весну минулого року.
І це перемінює майбутнє. Але для цього нам треба піти шляхом Христа. Не шляхом світу, котрий каже так: ви спочатку проплатіть, тоді ми вам робимо. Ви спочатку наверніться, а тоді ми вам пробачимо. Ви спочатку зробіть там якісь там реформи, а потім... Так краще майбутнє може і буде, але колись дуже не скоро. А якщо ми хочемо, щоб воно було ближче, то це нам ставати тим джерелом. І тоді це нам, візьмемо місто Харків, це нам молитися за нього. І за, наприклад, за мерію. І багато зловживань, всі це знають. Але тоді нам треба почати не осуджувати там, не нити, як там все погано, бо це вже всі в курсі. Але почати молитися, постити за мера особисто і за всіх працівників, чинити діла милосердя, також і за них жертвувати, і за комунальні служби, щоб Господь їм пробачив, їх очистив, освятив. І тоді є шанс, що наступний день буде краще. Бо так вчинив Христос. Знову повернусь до другого читання. Воно вказує на істоту. Святий Павло каже, Христос, коли ми були ще безсилі, тобто коли ми нічого не могли зробити, помер за нечестивих. Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. І коли ми приймаємо Божу благодать і починаємо чинити як Христос, тоді перше в нас всередині джерело починає пробиватися все більше. І тоді світ навколо має шанс не загинути, а стати може краще.
І наоборот. В цьому році два жахливих приклади, як воно наоборот. Я бачив вже два рази, коли Україну прокатилася велика хвиля ненависті. Наприклад, перша після того, як ракета російська попала в той будинок в Дніпрі, коли там близько 50 людей загинуло. Я вже не пам'ятаю точно скільки, бо там все воно додавалося, додавалося, додавалося. І це був такий велика хвиля люті. Яка наступна подія була велика? Катастрофа в Броварах. Коли ти загинув Монастирський і ще впав на його вертоліт на дитячий садочок. Це прям от відразу. Друга подія зовсім недавно, коли після того, як росіяни виклали це відео з розстрілом того військовослужбовця, знову така хвиля люті і ненависті, і що потім? Похорони да Вінчі в Києві, де всі плачуть. Але там же не тільки він загинув, там загинуло двох комбатів, молодих, і там же нічого не говориться про їх офіцерів, а вони ж теж там були. Це просто раз і відразу. А говорить Бог, я кладу перед вами життя і смерть. Вибирайте життя, щоб вам жити. Тому якщо ми хочемо в нашому місті, в нашій країні було життя, щоб цих смертей було менше, тоді я ризикну таким гострим ствердженням. Ми не можемо собі дозволити входити в ці лють і ненависть. Бо коли ми дозволяємо цьому, приходить смерть і забирає найкраще. Тому якщо ми хочемо, щоб цих похоронів було менше, а майбутнє було краще, то це нам чинити молитву, піст і діла милосердя. Чинити їх за те, що було, і чинити їх наперед, вимолюючи потрібні благодаті, не чекаючи, наприклад, доки ті люди, за котрих ми молимося, навернуться. Не чекаючи, що от прямо у нас мерія стане свята. Ні. Може, колись стане, може нам вдасться дожити до таких часів, але сьогодні ні. Це треба звикнути за таких, які вони є. Так, як це вчинив Ісус. І це дорога життя. І це секрет, як зробити майбутнє кращим.
І ми в цьому не самі. Бо Ісус іде перед нами, і ми можемо єднатися як спільнота, як церква в побудуванні цього кращого майбутнього. Бо самим, звісно, важко. Але ми не самі ніколи так насправді не були. Бо і Господь постійно з нами, і святі за нас заступаються. І багато так насправді добрих людей ходить по цьому світі. Бо нехай Господь зішле вам Духа Святого. Ваші серця відкрилися на це джерело живої води. Через те, що зробите, щоб і ви ставали чистішими, і світ навколо. Амінь.